Ще задовго до відкриття меморіалу тут, біля управління внутрішніх справ, почали гуртуватися нинішні вартові правопорядку, ветерани, вдови офіцерів та солдат, чоловіки яких уже після Чорнобиля померли від сильної дози радіації. Так уже сталося, що в перші хвилини після вибуху реактора на Чорнобильській АЕС сюди прибули житомирські пожежники, а згодом і цілий зведений загін управління внутрішніх справ.
Вже двадцять дев'ятого квітня зведений загін працівників органів внутрішніх справ, а це і працівники міліції, і працівники пожежної охорони, і працівники органів по виконанню покарань, несли службу в Прип'яті, охороняли Прип'ять разом із зведеним загоном Міністерства внутрішніх справ.
Як відзначали учасники мітингу, правоохоронці звикли працювати з ворогом та зустрічатися з ним віч-на-віч у двобої і часто навіть використовуючи згідно закону і зброю.
Яка по медичним показам просто несумісна ветеранів в першу чергу.
Але тут, у Чорнобилі, ворог, якого ти не побачиш, не відчуєш, але він всесильний та недосяжний. Уже після повернення із тих місць солдати правопорядку відчували страшний тягар хвороб та морального потрясіння.
І дуже хотілося б сьогодні не забути вас, молоді співробітники, молоді правоохоронці, еліта нашої держави, не забувати про ті трагічні події і саме головне, ще раз говорю, це саме головне, шанувати героїв, які живуть з нами, надавати допомогу, піклуватися, шанувати їх, шанувати і ще раз шанувати.
Біля меморіалу відбулася панахида з нагоди вшанування тих правоохоронців, хто не дожив до цих днів. До пам'ятної плити лягали квіти від керівництва управління внутрішніх справ, ветеранів, громадських організацій та молоді. Елітний зведений загін пройшов маршем повз щойно відкритого меморіалу вшанування жертв Чорнобильської трагедії.